Ну що ж, настала пора. Перший раз з дві тисячі двадцять першого року я на жнивах. Буду грузитися, може, сьогодні. Може, якесь відео на YouTube записати. Подивимося. Стоять Дашки. Дашка, Дашка, Дашка. Циліндр мене гупає. І гупає він не тут, а тут. Нічого страшного. Тут ще багато чого треба буде до пуття довести, дев'яносто доба. На КАМАЗах людей колеса як колеса, а тут стидно. Отаке, отаке. Запломбували мене серйозно. Знайшли вора. Сезон відкрито. Сьогодні третій день, як в поле приїхав, перший раз гружуся. За три роки не возим з перегрузами, а привичка то осталася, все з кабанчиком і з кабанчиком. Ну от і все. Перший разочок. Треба прислухатись до всього. Поїхали, будемо бачити. Цікаво так якесь таке відчуття, як... О, ніхто того камінця не забрав, диви. Ну, який камінюка лежить. Та ну його в баню, треба стати забрати. Казав, заберіть, як вони їздять, куди дивляться. Де який дядько лежить. Так, все добре. Ой. Я погнав. Їду і не знаю, куди їду. Ну, вчора возили в Ямпіль, і сьогодні, походу, на Ямпіль возили. Обліковця не спитав, дзвоню, всі зайняті, ніхто не бере телефона, ніхто. Ну нічого.
Тетенці не можу знайти, де пише, куди я маю вести. Я їхав з Ланівець. Ох, я давно не їхав цією дорогою. Тому місточок колись був такий. Опа! Що не там? Вроді би тут. Все, верблюдик поки їде. Скільки? сімнадцять кілометрів проїхав. Все, приїхав. Черга майже до кінця. <laughs> І колясик ззаді вже є. Ну, комплект чітко воздух тримає. Приїхав, сходив в магазин. Один, потім другий, ще посидів, там вернувся. Нормально. Тьфу-тьфу-тьфу! Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Ой, не знаю, коли вигружусь. Якщо зараз, що там, пів сьомого, десь після часу ночі. О, ось так. Був кабанчик і нема кабанчика. О. Вигрузився я. Зараз три двадцять. Знаю вже свою тару з повним баком чотирнадцять шістсот. Ага, я ще й тут не стану, не посплю. Думав, стану тут в кармані, а може і стану. А може і стану, зараз гляну. От, пів четвертого приїхав. Зараз дев'ять. Неправильно показує, треба на годину вперед. І воздух включив зажигання. Ще є. Прикольно. Добре, що так. <laughs> Оптимус Prime їде. Зараз буде розкладатися. Став другий день. <clears throat> Тобто не другий, а четвертий.
Я думав, то я вигрузився сьогодні вночі. Ну, так як ті перші дні. Через день получалося якусь там ходку завести. А це ні, вигрузився, я ж наших три-чотири машини, то воно в самому кінці всіх ця компашка. А ще виходить, що ще й загрузимося сьогодні ще раз, зараз що, п'ять, пів шостого. А вигрузимося десь аж післязавтра. <laughs> Надіюся, що ні, але щось воно на то все дуже похоже. Так, що показувати не знаю. Все стандартно. По тій самій дорозі. Не поняв я. На цей, на ту саму вигрузку. Поки їдемо. Друга ходочка за четвертий день. Ну, в общому я четверті сутки сьогодні тут, але вчора перший раз загрузився, сьогодні другий раз загрузився. Коли вигружусь, не знаю. За скільки везу, не знаю. Нічого не знаю. Добре, що ще тьфу-тьфу-тьфу, нічого не ламається. Машина два роки простояла, прицепа тільки взяв, щось там позаглядав чуть-чуть, але воно ж все покаже потім в дорозі, правда? Так, добре, їду. Все, прийшов. Купаюся зараз. А як в Америці блогери ходять на рестеріях, на тракстапах показують душики. <laughs> Нічого, тапочки є, вода тепленька є. Все, носки, труси постирані. Вечором включу автономочку. Рано буде все сухеньке. Місяць сьогодні сходив був червоний-червоний. Тривога почалася. Наступив наступний день, ще так і я не вигрузився. Цього разу взяв ще менше. Бо щось той раз дуже багато перебрав. Але мені кажеться, що навіть те, що я менше взяв, ну подачку було чотири і два, тепер чотири. Будемо бачити, будемо вчитися.
Треба ж якось привикати до цієї шкаралупки маленької. Настав п'ятий день. За п'ять днів загрузився і вигрузився два рази. Ну і планую сьогодні, якщо поле не кінчиться, чи переїжджати не буду, чи ще щось, то сьогодні п'ятий день, то буде ще одна загрузка. Побачимо. Не загрузився я вчора. Шостий день, а тільки дві ходки. О, друг. А чого ти гавкаєш, друг? Не друг ти мені. Друг. Помогите. <laughs> Десь люди їздять, заробляють гроші. А ми стоїмо. Правильно, нашу машину вбивати. <laughs> А так от. Вдень суперкондьор, а вночі автономочка. Так, не пам'ятаю я вже, що я вчора, чи то вже сьогодні казав, не казав. Вчора я не загрузився. Сьогодні мав бути перший. Але там попросили, комусь треба на паті їхати. Я став другий, то у нас зараз пів другого дня. І я тільки загрузився. Це я друга машина. Коротше, цікавого нічого тут нема, нема що знімати. Завтра може буде цікаво. Завтра, якщо, якщо що, то буду їздити на двох машинах. <laughs> Але не знаю. А як добре, газу не даєш, саменька їде. Пішов, дуєчки забрав, бо жара. Гружуся в штанах, зараз прийду на елеватор, передінуся в шорти. Вечором знову штани і грубі носки. І автономочка. Коротше, шостий день і я загрузився тільки третьою ходкою. У Ланівцях парк такий зробили. Я ще коли останній раз тут їздив, то його щось тільки ліпили. От, разом з стадіоном. Прикольно.
Нічого собі, а як це так? Їду, їду, а черги немає, нема. Да, до речі, ходка, бачите, яка в мене довга? Аж на тридцять кілометрів. Це тридцять кілометрів буде, коли я вон ще доїду до елеватора. <laughs> Да, де дві машини, йолки-палки, оце то да. Зараз я виїду собі, поїм, помию ножки, піду поп'ю кавусіка. Ха! Так би кожен день. В траві сидів. Кузнечик. Здрісті. О, диви, що головою ворушить. Ну. Здоров, кажу. Ні? Ну добре, не буду тебе відволікати. Ти десь йшов, певне. Друг, он до зараз буде їхати фура. Вона тебе роз'їде. Тікай. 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 Тікай, кажу. Скоріше. Ух ти, йолки! Нічого собі! Як він морду розкриває. Ну, як розчепірився. <laughs> Тікай, кажу, бо роз'їдуть ондо. Іди ти в баню. Ще гарнеш зараз. Щось в мене такий звук в дафові появився. Черк, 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 що це таке? Перепутали дівчата, думали, що мені з собою. Значить, сто двадцять гривень. Макарони відбивна, серделька і помідорки. Хлібчик. І ще за п'ятдесят гривень допомиють зараз. От і другий душик. Це вже в Ланівцях, там, де я тільки що їв. Тут можна помитися, постиратися, висушитися. Йдемо митися.
Біля хати бродить молодий кабанчик, скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка, скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає.
Всім смачного! Не вийде завтра поїздити на двох машинах. <laughs> Але завтра, якщо буде все добре, вигрузка буде в друге місце. То що там щось підсніму та й Та й на тому буде все. А-а-а, it's a beautiful life. Тут рано, після сніданку. Нормальні люди що роблять? Один, он другий. <laughs> І так воно пройтися. Всі, хто стоять, всі бриються. Я ще молодий, мене ще не росте нічого. Всі щось роблять. Може, то ще колясик щось робить. Колясик робить. А колясик солярку краде. На кінець-то. Час дня. Будемо починати щось трохи. Той пішов, вологість провірив. Ох, йолки-палки. Блін. Може, будемо щось молотити. Сьогодні вигрузка в інакшому місці. Ще її засніму, покажу і все. Не знаю, казав чи не казав, але вигрузка буде вже в другому місці. І, в принципі, добре, що ще проїхав двадцять сім кілометрів. Зараз буду минати цей елеватор, куди возив, і так і прямо їхати. А вон бочечки стоять. Вон стоять бочечки. Цікаво, чи там є якась черга зараз. До речі, хто їде цією дорогою, то то знизу зараз на знак стоп хтось стає? <laughs> Чи, чи робить вид, що стає? Вон там, де за жовтий бус. А, то черги немає, можна було б і сюди їхати. Але на полі робиться таке, що загружуся вже після... Ну не після, може. А може і післязавтра в обід чи вечором. Так, все, треба відтормажуватися, бо знак стоп. <laughs> Це прикол. Я не відтормозився в ноль, тільки переїхав рейси і дастером. Самі знаєте хто. Повезло, повезло. Так, ще трошки. Ще трошки мається на увазі хорошої дороги, а далі почнеться Америка, Нью-Йорк, Манхеттен. Все, друг. А? Дай лапу. Ай, ти молодець. Друг.
Так, така нова вигрузка і в мене проблемка. Всьо, маленький. У мене є проблемка. О, треба відкрутити фіксатори. У мене потік циліндр. Причому потік він так плотно. Треба подивитися, чи я його... Сьо, малий, тут виключив. Да, тут все чітко. А він потік. Все, чекаю якихось робочих, скажуть, куди висипати. Все, я на вигрузку вже є тато. Приїхав. А як друг просить. Ну дай, каже мені щось, ну дай. От на такі от ваги хитайлики називаються. Опа! Заїжджаємо. Зараз буде хитати мною. Ну, давай. Оп, оп, оп. <laughs> Хорош. Міліметражі зараз будуть зверху. І отут. Пошоль, пошоль. <laughs> І зараз ще Сашуню вигружаємо. І знов кофе. Як Влад тисячу ар ер з нової пошти, дивитесь його? Піду пити кофе. <laughs> Ай. А що то, ти хочеш зразу на вагу? Це як? Треба об'їхати кільце. Все, зараз Сашко двісті двадцять заскакує. І все. Ну все, друг. Прощавай. Як в тій пісні. Я не забуду. <laughs> Старенький, старенький, мій вже. Вже нема. А цей такий самий, з дня на день має. Все. На цьому буду завершувати, бо наступна ходка буде аж десь через два дні. Це якийсь. Це ще добре, вже, вже, вже пофіг на ходки, аби щось там з тим циліндром було, блін. Як купляв, я бачив, що він чуть-чуть запотівший, але там приїхав, підключився, підняв, вроді би, ну. Але що ти на посту побачиш? Таке. Нічого, прорвемося.
Аби цей. Аби були здорові. Все, всім миру. До побачення. Я сказав вам всім до побачення, <laughs> але тут так, коротше, це, що в мене вага на дафові є, то я знаю. Ну, типа, датчики на подушках на воздух. А от оце я не знав. І що це за фігля-мігля, бо датчиків на подушках я не бачив. Оказується, в мене ще й прицепчик важиться. О, папа! А! Ну, як буде завантажено, то вже побачите в наступному відео. Все. Всім на добраніч, гарного вечора. А, до речі, розхід. Бачите, який в мене? триста вісімдесят три кілометри проїхав, середній. двадцять вісім і п'ять. Машина стара, вже скоро буде шістдесят два роки, але поки розхід радує.